Ну, Black Pitchfork може. Чого би і ні. Ой-ой-ой. Та він ранить. І він думав, що я його відпущу. А в нього нічого такого не було. Я в шоці. Він ранив так просто так. 700 хп. Ну, 200 в стаміну. 750, ну, 745 сюди. 25 гепа і все інше. Давай файтитись. Отак от. Короче, пофіг, він все рівно здохне. В любому случае. Оба. Махом. А, нет, БП. Кожен челик так попадається. Я не можу. Оба. Я не можу, яка це імба тактика. Що це таке? Я не розумію. Він просто завис і це от. Я не можу. А. Я ще странний цей челик, я не можу.
Я не розумію, з ним неможливо файтитись. Це не іграбельно. Він просто біжить. Що? Ще й воду. Біжить. Оба. Ух, нічого собі їх закинув. Це от чого я так люблю це комбо. Все. Є. Так от. Оба. Оба. Ні. Ага. Оба. Ні, яке це саме творило комбо, я не можу. Я вбив двох челиків просто за зоною. Скільки? 9К урону. То вообще майже нічого. Ну-ка, подивимося, що мені випаде. О, магу, nice. Giveaway буде на моєму Discord сервері.